Так працюють ці поворотники. Тобто ефект краплі чи текучої води, гайки кріплення в комплекті, е, ніжка гнучка. Тобто, якщо ви десь своїм байком щось заділи, нічого їм не буде, вони не поламаються. От. Бачите. Тобто гнеться як хочете. Е, скло, чи як його назвати, тоноване, темненьке, тобто виглядає досить стильно. От, і саме головне це підключення. Тобто, якщо ви бачите, я просто під'єднався, ось отакий от тут фішка йде. Е, просто під, під'єднав дванадцять вольт від акумулятора напряму, без реле, тобто реле їм не потрібно. Підійде для якогось е, самокати, не знаю, там велосипеди, електровелосипеди різні, да, е, котрі поставляються на початку без реле поворотів, тобто ви можете зробити такий тюнінг. Якщо у вас вже мопед або мотоцикл обладнаний був поворотниками, у вас у вашій бортовій схемі присутнє реле поворотів. І як буде працювати там, чесно кажучи, я не знаю. Цілком ймовірно, що якщо йому вистачатиме часу, то воно буде працювати нормально і непомітно, або ж вам потрібно буде просто відключити реле поворотів і трохи переробити проводку, щоб підключити е, такі поворотники напряму. Е, скло тоноване, тому, як на мою думку, то для літнього сонячного дня, е, ну, мені здається, що яскравість слабовата, чесно. Але якщо ви не в інтенсивному русі, десь просто, не знаю, там в селі, то в принципі, і якщо у вас тим більше не було взагалі нічого на вашому транспорті встановлено, ну, я думаю, це краще, ніж нічого. Всім дякую за перегляд, посилання на товар буде під відео.